Всім привіт! Я вас вітаю у новому влозі. Сьогодні ми з чоловіком їдемо на море. Я 3 роки не була на морі, хоча сама з Запоріжжя, народилася в Запоріжжі, і ми з батьками влітку, ну, дуже часто були на морі. Потім я переїхала до Харкова. І вже на морі була рідше, але все одно була. Ну, потім почалася війна, і понятно, що на морі ніхто з нас не їздив. Вот. У нас просто був сезон дощів, і через це ми не їздили на море раніше, ну, бо поливало страшно. А сьогодні, наче вже все закінчилось давно насправді, і погода теж хороша, спекотна. Якраз можна на море поїхати. З собою буду один SPF, а наносити буду два, оцей на обличчя. Купувала його в Оліф'ян. І цей хочу вже його доюзати сьогодні на руки, ноги, шию, спину і все таке. Бо сонце в нас, ну, дуже паляще. Ви, ну, уявляєте собі, в Україні такого ніколи я не зустрічала. В Україні сонце теж палить, але тут ще й з вологістю. Ой, ну це страх. Ти весь мокрий, як після душу. Можна і не ходити митися. Кача! Кача!
600m 앞에 시속 박스형 과속 단속 구간입니다.
Ай! 카메라 다시 있어? Я ще забула сказати про каву.
220, 250 이렇게 밟고 다닌다며.
와, 진짜?
봐봐, 사고 났네.
이야. 왔어요.
300m 앞 선유도 1길 방면
сьогодні взагалі там немає людей. Це що таке? А чого? Як завжди.
예.
왔어. Зараз треба переодягнутися і все. Вже були тут. 언제 우리 여기 갔어?
응?
언제 우리 여기 갔어요? 봄 했어?
한 세 달? 세 달? 세 달 더 넘은 것 같은데?
О, десь 3-4, да, 3-4 місяці тому приїжджали сюди вже.
세네 달?
Тут відійшла вода, нічого нема. 왜 웃어? А,
이거 립라인.
여기 사람이야.
스카이라인.
Ай, весело. І вода відійшла. Як купатися, непонятно. Ніяк. Не купатися.
네. 끝.
나.
짠. 우야.
야.
왜 이렇게 좋아? 바다 있어.
야.
왜 한국어로 말해? 이거 유튜브야.
몰라.
우크라이나어 말해야지.
둘 다 해.
나 맥주야. 아, 자기 좋아하는 맥주.
아이, 내가 제일 아니야. 제일은 아니야.
끝.
좋아하는 맥주.
Там в комплекті ще була така шляпа, але вона мені не підходить. І 모자 나 안 어울려요.
귀여운데?
이상해.
나.
Так, якщо казати, то вода дуже тепла. І ще більше відійшла. Ми купалися там, де були рожеві буйки, а зараз рожеві буйки вже на суші. Вот. Навіть кореєць купався, щоб ви розуміли. А це явище насправді не дуже часто. 근데 자기야, 수영 좋아? 오늘?
그냥?
네.
그냥 그래.
나 좋아.
저기 많이 해야지.
Да. Хоча він казав, що він не вміє плавати, але, до речі, і непогано він ще, ну, не тонув. Але там можна було ногами стояти, тому, типу, так кожен може, в принципі, робити. І чує. Ну, бачите, як вода відійшла. Оце от все, що мокре, от до туда, то була вода. Ще зранку, напевно. 물 많이 빠졌어, 봐봐.
또 빠졌네.
저희, 여기 같이, 맞아?
응.
어야. 아이, 왜 이렇게 먹어?
아이, 갈매기야.
가미기야, 왜 이렇게 먹어?
아.
아, 물 마셔, 물 마셔. короче, вони можуть їсти. Чайки.
으야.
네.
끊어졌어.
어디?
응.
저기 해. 안 가?
우유유유.
야. Ми купалися там, де були рожеві буйки. Так, людей не буду знімати. От рожеві буйки, ми купалися там. Зараз вже відійшло. 또 수영할 거야? 왜 가? 야, 좋아.
Насолода для тих, хто давно не був на морі. Коротше, ніц не видно, але ми ще раз сходимо скупатися, значить, і будемо йти в душ, мити волосся моє. Бо воно все солене, вода, до речі, солена. Мені здається, вона настільки солена, як на Азовському морі за останні десь років 7. Сильно стала солона вода. Вот. І сердечко. Корейці милі, страшно. Поняли, да? Це я люблю море. Вже сходила в душ, але єдине, що я хочу сказати, що в тій самій такій стісняючійся Кореї, в якій всі сором'язливі, цілуються на 10-й рік після знайомства, душові просто одна сплошна кімната, в якій миються бабки, і, типу, дивитись на чиїсь сраки. Ну, це для мене взагалі, звісно, не знаю. У нас в Україні, мені здається, не те, що, звісно, в нас багато таких душових, і добре, що вони тут є, але мені здається, якщо у нас вони є, то вони, типу, по одному. Максимум. Коротше, блядь, досвід не з найкращих, якщо чесно. Але що вже поробиш, треба було змити солену воду. Вот. Дай Боже, що вони тут взагалі є. Мужикам похеру, звісно, а жінки, ну я не знаю, я сором'язлива людина, не хочу, щоб мою сраку хтось бачив. Я й сама її бачити не хочу. Angel in Ass. Я кажу, що моє місце в пеклі. Це не про мене. Він навіть не посміявся, напевно, це правда. Ну, а якщо в цілому казати без голих срак жінок, то, в принципі, було дуже весело. 오늘 재밌다?
재밌어.
재밌어?
응.
Йому теж було весело. Зараз поїмо щось. 지금 뭐 먹자?
갈비탕 먹자.
응, 갈비탕 будемо їсти. 나 처음에 먹을까?
저기 처음이지?
응. Да, я буду їсти 갈비탕 перший раз. Потім розкажу, що там, як воно було смачно, не смачно. Відредачу ще фотографії, буду їхати додому. Відоси, напевно, зроблю, може, в тікток. А цей відос вийде, напевно, в середу. Мене запросили ще в середу на інтерв'ю, то вже теж зніму.
Вот. Поки не можу сказати, куди, що, як, але тема буде цікава. Тема, в якій я експерт. А як вийде, дам знати всюди, де можу дати знати. Айконя.
<laughs>
Айкія. Все, їдемо їсти. Боже, що вона така грязна? А говорить, 자동차 왜 이렇게 더러워? Ще трішки вам острову, бо ми їдемо в Гунсан, вже в місто. Вот. О, 갈매기 왜 이렇게 많아?
아이, 배고파.
이야.
할머니 배고파.
Так багато чайок, дивись. Тримаю в курсі, ми приїхали в Гунсан. Гунсанші.
군산시.
Нам тут трішки залишилось ще. Ми будемо їсти. Оце отут десь. 차가 왜 이렇게 많네?
<laughs>
진짜 유명해?
유명하니까.
Дивіться, скільки багато машин. Це все в один заклад вони приїхали.
아.
Людей реально дуже багато. Чоловік зараз припаркується, підемо поїмо і подивимось, смачно, не смачно. Якщо смачно, залишу геолокацію. Я не знаю, кому воно потрібно, бо це таке село-село. Але може хтось захоче приїхати в Гунсан, покупатися і з'їсти смачної їжі, знаєте, всяке може бути. Вот. Ми повинні чекати. 반찬 왔어.
왜 그래?
아, 맛있다. 더 김치?
김치 두 번.
<laughs> 와우.
와.
кореєць.
물 더 줄까?
Ну, 조금만.
조금만.
Я, як завжди, ну, ви поняли, типу, от це от і не доїла. Хоча це смачно, але <laughs> Коротше, я можу сказати, що в принципі це смачно, але в мене позастрягало м'ясо в зубах. Ну, типу, бабки, діди і я зі своїми дирками в зубах. Вот. Але це було смачно. 맛있게 먹었어.
응.
Да. Гранат. 가자, 가자. 와, 신기해.
호남 제일문.
와우.
약 시속 50km 신호위반 단속 구간입니다.
중국 사람입니까?
I'm Chinese.
아니야. коротше, ми вже приїхали додому. Чоловік вже пішов спати. Ну, в плані не вже, просто пішов спати, бо втомився. Вот. Так що я буду, напевно, на цій ноті завершувати цей влог. Сподіваюсь, вам трішки сподобалось. Трішки подорожі. Ми на наступних вихідних також поїдемо, сподіваюся, в невеличку подорож. Тож буду знімати. Це місто взагалі одне з моїх найулюбленіших в Кореї. Вот. Тому всім дякую за перегляд. Зустрінемось у нових відео. Всім дня!